Усім вітання! Сьогодні у нас прекрасна сонячна погода на дворі. Напевно, тому я вирішила приготувати і поділитися з вами таким українським традиційним рецептом, а саме рідним регіональним вінницьким рецептом каші зозуля. В традиційному варіанті я сьогодні її готуватиму для чоловіка, а для себе ж вперше спробую приготувати безмолочний варіант такої каші на рослинному молоці. Тому мені самі цікаво, що з цього вийде. Традиційно така каша готувалася в печі. Я сьогодні буду її робити в горщику, але в духовці. Також можна зробити на плиті і вийде це, я думаю, не гірше. <laughs> Також буде дуже смачно. Пшоно я вже залила кип'ятком. Зараз я його промию і ми продовжимо. Пшоно, щоб не гірчило, я спочатку залила його окропом хвилин на п'ятнадцять, а потім добряче промила його під проточною водою. Також для своєї каші, окрім пшона, я взяла жирне молоко, дрібку солі, добрячий шматочок жирненького масла, яйце, мак. У мене мелений сьогодні мак, якщо у вас цілий мак, обов'язково також його залийте кип'ятком. Е, цукор, дрібка ванильного цукру за бажанням, а також експериментально сьогодні буду пробувати безлактозний варіант, тому взяла кокосове молоко, але воно було таке густеньке, тому я вирішила його спробувати розбавити вівсяним молоком, і мені дуже цікаво, що з цього вийде. А також, як завжди, я вкажу інгредієнти в описі з розрахунку на сто грамів пшона. Промите пшоно порівно розкладаю по горщиках. Звісно ж, добре це робити і в одному більшому, якщо на декілька людей. Традиційно її довго томлять у печі, але думаю, що і в каструлі на плиті теж може бути, в кого немає ні печі, ні духовки. В один горщик я вливаю жирне цільне молоко, а в інший роблю суміш кокосового та вівсяного. Кокосове і зробить ту жирність. Розколочую ложкою і ставлю в розігріту духовку до ста дев'яноста — двохсот градусів і чекаю, поки закипить молоко. Це буде десь хвилин за двадцять, а то й більше. Треба глядіти, щоб воно не збігало. Поки є час, в тарілку розбиваю два яйця. Всипаю цукор, ванильку, щіпку солі та розмішую до однорідності. Якщо цукор ви візьмете білий, буде виглядати взагалі як сонечко. Молоко в горщиках закипіло, і я встигла їх вийняти до того часу, як воно дістало країв горщика. Бачите, як шкірочка припеклася на молоці? Цікаво й те, що на рослинному схожа картина. Вливаю до каші яєчну суміш з цукром та щіпкою солі.
І всипаю до каші порівну мак. Нагадую, що можна брати цілий, але замочити його в окропі приблизно на годину, потім злити ту воду. Добряче перемішую ложкою. Та додаю половину від загальної кількості масла. Собі в горщик топлене масло, так зване хі. Воно вже вважається безлактозне, а чоловікові звичайне жирне смачнезне масло. Накриваю кришками і відправляю назад до духовки, поки це пшоно не вбере у себе все молоко. Пройшло ще десять-п'ятнадцять хвилин і я виймаю знову горщики з духовки. Гляну, як себе каша почуває. Ммм, яка краса! Хіба ж воно може бути несмачне? Чудовий варіант сніданку і для діток, і для дорослих. Трішки знову розмішала і додаю решту масла. Його в цій каші мало точно не буде. Воно дасть максимально насичений та ніжний смак. І ось легендарна каша готова. Це неймовірно смачно, а ще так душевно і по-українськи. Адже цей рецепт занесений до об'єктів нематеріальної культурної спадщини України, а також до обласного переліку об'єктів культурної спадщини, щоб точно зберегти унікальний рецепт. Поки майже літо і сезон ягід, раджу додавати максимум користі. Це точно тут не завадить. Безлактозний варіант на рослинному молоці також вийшов чудовий і смачнезний. Я з задоволенням з'їла всю порцію свою. Тож не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал і пробуйте, готуйте таку смакоту.